Всі ми вимушені іноді змінювати свої плани або їх коригувати. Але як це зробити природньо та виразно англійською мовою? Сьогодні ми обговоримо сім найкращих розмовних фраз для зміни планів, які допоможуть вам звучати як носій мови. І ці англійські фрази для спілкування стануть в нагоді в різних сферах життя – на роботі, у навчанні, під час подорожей або у повсякденному спілкуванні. Тож приготуйтеся вдосконалювати розмовні навички вашої англійської разом зі школою MyEnglishWorld. Поїхали! one. Can we rearrange our appointment? Ця фраза стосується ситуації, коли ви хочете змінити час або дату запланованої зустрічі. Вона демонструє вашу готовність знайти інший зручний час для всіх учасників. Наприклад, I'm sorry, something urgent came up. Can we rearrange our appointment for next week? Вибачте, виникло щось термінове. Ми можемо перенести нашу зустріч на наступний тиждень. I have a conflicting meeting at this time. Can we rearrange our appointment? У мене на той час запланована інша зустріч. Чи можемо ми перенести нашу зустріч? Тобто фраза Can we rearrange our appointment демонструє вашу гнучкість та бажання співпрацювати, щоб знайти оптимальний час для зустрічі. Використовується вона у формальних та неформальних контекстах, коли потрібно швидко змінити плани. Phrase two. Can we postpone our meeting? Ця фраза означає прохання перенести зустріч на пізній час або дату, тобто більш пізніший. Використовується, коли ви не можете зустрітися в запланований час і хочете домовитися про новий. Наприклад, I'm running late today. Can we postpone our meeting to later in the afternoon? Я сьогодні запізнююся, чи можемо ми перенести нашу зустріч на пізніший час сьогодні? Due to unforeseen circumstances, can we postpone our meeting until tomorrow? Через непередбачувані обставини, чи можемо ми перенести нашу зустріч на завтра? Тобто фраза Can we postpone our meeting підходить для ситуації, коли потрібно відкласти зустріч на деякий час. Це дозволяє вам ввічливо попросити про зміни і допомагає всім учасникам бути в курсі нових планів. Phrase three. I need to adjust our schedule або schedule. Ця фраза вказує на необхідність внесення змін у запланований розклад або графік. Вона підходить для ситуації, коли вам потрібно адаптувати свої плани до нових обставин. Наприклад, Due to a change in my workload, I need to adjust our schedule for this week. Через зміни в моєму робочому навантаженні мені потрібно скоригувати наш графік на цей тиждень. Або Something unexpected came up, so I need to adjust our schedule.
Ем, виникло щось неочікуване, тому мені потрібно змінити наш графік. Тобто фраза I need to adjust our schedule говорить про вашу готовність до змін, щоб розклад краще відповідав новим вимогам. Вона часто використовується в професійному контексті і для підтримки ефективного планування. Якщо ви бажаєте значно збільшити свій словниковий запас, висловлювати найтонші аспекти ваших думок та переконань і не обмежуватися при цьому загальними розмовними фразами англійської мови, то запрошуємо вас на заняття до професійної школи англійської мови MyEnglishWorld, де професійні викладачі доведуть вам, що індивідуальний підхід у вивченні англійської мови може бути і на групових заняттях. Посилання на сайт школи та розклад найближчих стартів я залишаю у описі до цього відео. Phrase four. Unfortunately, I won't be able to make it. Ця фраза використовується для ввічливого повідомлення, що ви не зможете бути присутнім на запланованій зустрічі або події. Вона демонструє вашу повагу до часу інших людей. Наприклад, Unfortunately, I won't be able to make it to the meeting tomorrow. На жаль, я не зможу бути присутньою на зустрічі завтра. Або ж I've just found out I have another appointment, so unfortunately I won't be able to make it. Я щойно дізналася, що у мене заплановано щось інше, тому, на жаль, я не зможу прийти. Тобто фраза Unfortunately, I won't be able to make it підходить для ситуації, коли ви повинні повідомити про вашу неможливість участі в запланованій події. І це допоможе вам уникнути незручних ситуацій і підтримати ввічливий тон у спілкуванні. Phrase five. I'm afraid I have to change my plans. Ця фраза використовується, коли ви ввічливо повідомляєте, що змушені змінити свої плани через певні обставини. Вона показує ваше небажання, але необхідність зробити зміни. Наприклад, I'm afraid I have to change my plans for this evening. Боюся, мені доведеться змінити свої плани на цей вечір. Something unexpected has come up and I'm afraid I have to change my plans. Виникли якісь несподівані обставини і, боюся, мені доведеться змінити свої плани. Тобто фраза I'm afraid I have to change my plans дозволяє ввічливо донести зміни у ваших планах, підкреслюючи, що ці зміни є необхідними, але не завжди бажаними. Це підходить для будь-яких контекстів, як формальних, так і неформальних. The next phrase. Would it be possible to move our meeting? Ця фраза використовується для ввічливого прохання перенести вашу зустріч на інший час або дату. І вона підкреслює також вашу увагу до того, чи зручно іншій стороні. Наприклад, Would it be possible to move our meeting to later in the week? Чи можливо перенести нашу зустріч на трошки пізніше цього тижня? Або My schedule has changed, so would it be possible to move our meeting? Мій розклад змінився, тому чи можливо перенести нашу зустріч?
А ця фраза, вона підкреслює вашу вічливість і, знову ж таки, уважність до іншої сторони, тому що ви пропонуєте перенести зустріч на зручний для іншої людини час. Це корисно як у формальних, так і у неформальних контекстах, коли ви намагаєтеся зберегти добрі стосунки. And the last one. Can we reschedule? Ця фраза використовується для запиту про зміну часу або дати запланованої зустрічі. І вона допомагає знайти новий зручний час для усіх. Наприклад, I'm not available tomorrow. Can we reschedule? Я завтра не зможу, чи можемо ми перенести зустріч? Або There is a conflict in my schedule. Can we reschedule? У мене стався конфлікт у моєму розкладі, чи можемо ми перенести зустріч? Тобто фраза can we reschedule або, знову ж таки, reschedule показує вашу готовність змінити плани для зручності усіх учасників. Вона підходить для будь-яких ситуацій і допомагає знайти найкращий час для усіх сторін. Використовуйте цю фразу для підтримання гнучкості та вічливості у спілкуванні. Друзі, ми сьогодні розглянули сім чудових англійських фраз для зміни планів, які допоможуть вам звучати як носій мови. Тепер ваша черга попрактикувати ці фрази англійською мовою. Використовуйте їх, будь ласка, у спілкуванні та на письмі для того, щоб покращити ваші мовні навички. І не забудьте залишити коментар з прикладом використання цих фраз. Пам'ятайте, що practice makes it perfect. До нових зустрічей на каналі MyEnglishWorld. Не забувайте підписуватися та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Бувайте!